Угу. Всіх вітаю, мене звати Олександр Сердюк, і, як завжди, я з'являюсь так трошки як спеціальна людина, яка не просто так приходить на твоє радіо. Дуже приємно всіх чути і бачити. На жаль, вчорашні новини і обстріли не дуже так, як завжди, через Росію, не дають ніяких, як би це правильно сказати, не... Коротше, ви розумієте, про що я.
Право на радість?
Так, право на радість вона має залишатися в будь-якому разі, але зараз, да, це дуже важко, бо в Харкові обстріли і в Кривому Розі на даний момент 14 жертв, наскільки розумію, може вже більше, бо я давно не заходив, 50 поранених і 6 дітей. Тому, що хочу сказати, що співчуваємо всім, хто втратив або переживає це все, але життя має продовжитися, і продовжитися життя має яким чином зараз допомагати війську, допомагати тому, хто це потребує, і підтримувати один одного, бо це зараз на даний момент важливо. Тому тримаємося, війна продовжується, життя продовжується, і нам треба триматися докупи. Але по якому поводу ми сьогодні зібралися, то до нас сьогодні приїхала, <laughs> було б дуже дивно, якщо б людина зі Львова йшла пішки. Да. Ірена Карпа, та-да, могла б.
Я могла би. <laughs> Так.
Ірена Карпа і гурт «Фактично Самі» вперше в Дрогобичі, і Ірена ніколи не була в Дрогобичі, вибачте, не забув представити, поетеса, письменниця, сценаристка, екс-консулка, та? Чи хто ти була?
Перша секретарка з питань культури, так.
Перша секретарка з питань культури, да. Ментор тепер вже, менторка, да, викладачка Ірена Карпа.
Викладачка, так.
Привіт, Ірена.
Привіт, привіт.
Да, ну, не буду питати, як тобі Дрогобич, бо ти нічого не побачила, як це буває.
Я встигла поїсти у вас смачну пюрешку, так.
Так, да, до речі. Дуже дякуємо рафінерії «Кавун», закладу «Кавун», да, за те, що приготували і погодували артистів. Але тим не менш, ну, понятно, що в тебе в книжці, я знаю, так Дрогобич не дуже класно виглядав, це як страшилка виглядала, да? Типа.
<laughs> Так, це було таке, але це дійсно, ти добре, що ти підмітив, що ніколи тут не була. Я знаю про Бруно Шульца, я знаю, що звідси ще якісь зірки сучасні родом, так, і не сучасні.
Всі. І несучасні, да. Клавдія Петрівна, Христина Соловій, Віктор Винник з Трускавця з гурту «Мері», да.
Ну, вона це сучасні, так. Ага. А крім Бруно Шульца ще хтось,
Хто тут гурт? Іван Франко тут навчався і сидів в тюрмі.
і Гонгадзе тут працював, так, бачиш, тому.
Гонгадзе тепер ходить, да. А також, що хотів тобі сказати, здивувати чимось, але вже забув.
Ну, ти мене здивуєш кавою з сіллю, ти вже обіцяв, так.
Це знову, ти, блін, ти професіонал, яка нагадуєш мені про наших, хто нас годує.
Так, про те, що ми збиралися це робити, але мені дуже... Я проїздила Дрогобич кілька разів, зауважувала якісь такі дуже цікаві старі будівлі.
Ага.
Я дуже таке люблю, дуже вболіваю, щоб ця спадщина зберігалася в нас. Так.
Всі зберігають, <laughs> Як сказати, хочеться, щоб воно зберігалося, але, на жаль, на жаль, на жаль, да.
Угу. А страшилка була, давай уточнимо, що це таке.
З якої книжки нагадай, що?
Йдеться про добрі новини з Аральського моря. І там...
Блін, це ти, вибачаєш, ти постійно про цю книжку говориш, да? Щось і в книжки, в інші книжки постійно йдуть цитати на добрі новини з Аральського моря.
Так? Не знаю, ні, та.
Там, де вийти заміж скільки завгодно.
Ні, ну то нонфікшн, який розказує про fiction, це нормально. Ну, типу, я що ці відсилання там, як я казала вже в цій книжці, знаєш, що це, щоб уникнути того, Боже, та ти вже про це говорила, знаєш, то ти береш і кажеш, як я вже про це говорила, але це такий великий роман, якщо для тих, хто не читав, так, і для це я часто раджу читати цю книжку першою, якщо ви ще взагалі нічого не читали з того, що я написала.
Ага. Да. Ага. <laughs> Це ж було вже. Угу.
Особливо зараз, коли хочеться переключатися, так, від, ну, наприклад, від скролингу, так, чи від тривожних новин, коли ви хочете заснути солодко, то краще не включати собі серіал на ніч, а включити лампу біля ліжка і взяти почитати якусь товсту, цікаву книжку.
Угу. Угу.
Я зараз от на другому томі сестер Річинських, наприклад, так?
Угу.
І тут у нас є теж чимало героїнь, аж 4. Вони всі живуть в Парижі, це українки, які живуть в Парижі.
Угу.
Книжка ще з 19-го року, тому це не остання хвиля міграції, так, але вони всі за різних причин живуть в Парижі.
Угу.
Одна з них Богдана, яка втекла від тата губернатора Львівщини, і це така просто шибай голова, яка витратила всі гроші на своє навчання, яке тато на 5 років закладав за рік, і тікала там як могла, включно через порностудію в Будапешті.
Угу.
І це в неї страшилка, бо тато грозиться її знайти і відправити в пединститут в Дрогобичі. Я навіть не знаю, чи є в Дрогобичі пединститут, значить, я все-таки загуглила, так?
Є.
І тобто Богдана, яка рветься на свободу, але в кінці книжки, спойлер, вона все-таки береться за голову і йде вчитись.
Та-та-та. Є.
Не в Дрогобич, але йде вчитися, тобто йде довчатися, бо вона там зовсім юна, їй 20 років.
Угу.
Як сьогодні ми побачили одного знайомого музиканта з дівчинкою, я кажу, це твоя донька? <laughs> І так стало всім незручно, бо це була не донька.
Я таке питання задаю кожен раз, кожні 5 років, але не про це, да.
<laughs>
<laughs> Не про це більше, да. Згадав гурт Форти ще з Дрогобича, да. Може, ти знаєш Едуарда Кліма, і він теж, це теж з Дрогобича, да.
Угу. Угу. Угу.
І Гриць Драпак записував перші касети в Дрогобичі тут, да.
Отак от.
Тут все крутиться навколо Дрогобича, да.
Класно.
Хотів би запитати, бо це, по суті, другий концерт після такої дуже-дуже довгої паузи Карпи, і тим більше ще більше паузи фактично самі, що...
Угу.
Ну, я пам'ятаю цей момент, ми класно провели час у підвалі у Барта.
Так, і з цього все почалося, ти ж там був.
Да.
Оце був камбек. Насправді, справжній камбек був там, в підвалі, в Грем, тому що ми презентували вініл на курву камбек.
Та. Угу.
І там був малесенький клуб, і люди лізли в вікна, тому що ніхто не поміщався.
Просто, да.
І це було так класно побачити, що ці пісні живуть і знають. Вчора на концерті приходила публіка молодша за моїх дітей. <laughs> Я така думаю, боже, все, це просто збулася мрія.
Та. Це не знаєш, я теж і на концертах кажу, я думаю, ти про це теж думаєш часто. Я так уже і з Дмитром Добровечір говорив, з Вією, з Мертвим Півнем говорив, і з Жаданом і собаками, що щось сталося, якісь тектонічні пліти зарухалися, бо там я і те ж саме з Кувалдіном з Підкора казав, що раніше там 3 роки назад приходять такі ж самі діди, як ми, і кричать «Давай зорі».
Угу. Угу.
Зараз приходять підлітки, старше покоління, молодше покоління, чоловіки, жінки дуже...
Угу. І кричать «Давай зорі».
І кричать «Давай зорі», але фактично самі, да.
<laughs>
Ні, кричать іншу пісню, але сам факт, що вони знають ці пісні, і це, ну, це, я розумію, це повномасштабне вторгнення, да, чи TikTok, я не знаю.
Угу.
Просто ти теж, я думаю, дивишся, що все співають, різне покоління не приходить, тільки старше, знаєш, на покоління, а всі різні приходять. Як ти це, і що стало, коротше, поштовхом, щоб повернутися, і як ти розумієш, чому отак стільки поколінь зараз почало одночасно зацікавленість такою музикою?
Я питаю себе, що раніше ми активно не повертались. Ну, це якась постійна робота, діти. Я живу вже 9 років в Парижі, так?
Угу.
Тому кожен раз раніше було простіше взагалі-то їздити. Я собі зранку в 9 сідала на літак, в 12 я вже в Києві, в 12:30 кума вже їсть круасан, так.
Угу. Ну да, це ж коронавірус, і ще і то, і то.
А потім був коронавірус, абсолютно. А потім і закінчився коронавірус, почалась війна. І війна, до речі, повномасштабна, так, тому що війна почалась значно раніше.
Повномасштабно, да.
І це так гальванізувало взагалі все, знаєш, що треба якось бути присутньою. І я вже перестала рахувати, але мені здається, це мій 24-й приїзд в Україну з часу початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Раніше я так часто не їздила.
Угу.
І зараз фактично це щоразу виступи і концерти, і є запит на українське, до речі, так само він є за кордоном серед українців в першу чергу, тобто люди, які там самотньо почуваються, їм хочеться чогось українського, люди, які на українську мову переходять, їм також треба ось ця підтримка і підпитка.
Угу.
І я думаю, що все це сумарно щось дає. І ясно, що далі є ті, хто слухає російську музику, подивитися на результати переслуховувань, так скільки грошей взагалі йде
Угу. Угу. Угу.
туди, на болота, із боліт летять ракети за ці ж наші українські гроші.
Угу.
Інколи це навіть в якихось молодих військових це спостерігаєш, я їм пишу: алло, ви що? Ой, а ми не знали, ми думали, це просто так музичка в інстаграмі якогось Моргенштерна там очередного типу ставлять, який, до речі, злетів з катушок, по-моєму, так?
Угу. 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 Угу.
Не знаю, та щось ніяк не злетить.
Та щось вони злітають, злітають, а ніяк не злітають, да.
І це класно, що, знаєш, навіть ті, хто там шансон слухав, умовно можна слухати Жадана і Собак, буде той самий шансон, але свій український із хорошими текстами, бо їх пише з хорошим посилом, та бо їх пише потужний поет, так, а не дійсно якісь там чуваки на зоні.
Ми щось швидше злітаємо, да. Угу. І посилом, да, і... Та-та-та. Це ж Какатюха пише, ти знаєш все?
<laughs> Кокотюха там.
Андрій Какатюха пише всі тексти Жадана і собак. Так що да.
Ну так, да і взагалі всі тексти Жадана пише Кокотюха.
<laughs> В принципі, і Зорі написав теж Какатюха.
І Зорі. Я би ось послухала зараз пісню Зорі.
Да.
От ти нагадав, я якраз тих старічків, які пам'ятають пісню Зорі.
Да. Да, ми Кувалдіна теж дуже довго вісив, і да, це щось таке, знаєш, магічне. Так, от, знаєш, є такі пісні, Коли ти от що б не відбувалося, що зміниться в світі.
Угу.
Коли грають зорі, і те ж саме там, наприклад, Depeche Mode, не знаю, для мене це Enjoy the Silence, знаєш, типу, от якийсь момент, ну, у вас це Саша, так сталося, да.
Так.
Ну, так обрала доля вашу.
Я щоразу, коли, до речі, плаваю дійсно в морі, в мене в голові включаються зорі, там, де ж зорі срібні в Чорнім морі, хоч це давно там не Чорне море, так, але в зорі включаються все ті самі.
Угу. Угу. Але, так. Да.
Ще гурт Бляба колись був, який щастя, в них там також є сонце, море, хвилі.
Угу.
От грає українське. Ну, тому що я людина, яка росла або на західній музиці, або на українській, так, і це дуже класно, що нарешті не пройшло і 20 років, як люди зараз починають жити десь так, як я жила 20 років тому, ну, як якась частина, оцей свідомий пласт.
Угу. Ну, так. Да, і зараз такі гурти, через Цукор Біла смерть буде вокалістка співати 3 травня.
Ага.
Це прям просто... А я от тільки згадав про це, і вже бачу концерт у Світлани. Світлану, по-моєму, звати, вокалістку, Цукор Біла смерть.
Угу.
Це просто вау, блін.
Клас, клас. Угу.
А по книжкам, я так розумію, теж, да, пішов прирост по продажам, чи...
Я не знаю, ні, книжки в мене завжди добре продавались. Тобто я не можу сказати, що щось там злетіло.
Ага, тобто нема такого прям.
Тобто, хто читав, дуже багато людей приходить, які взагалі нічого не читали з мого.
Угу. Угу.
І я щиро дивуюсь, кажу, що ви прийшли, <laughs> якщо вони не читали на якусь презентацію.
Угу.
Це добре для старих книжок, от як для добрих новин.
Угу.
Тому що ті, хто читають стабільно, ясно, що вони і прочитали ще в 19-му році і не купили би зараз, так?
Угу. Угу.
А хтось, хто нічого не читав, то приходять і ясно, що беруть ту книжку, яка потовща, бо я їх ще спеціально там за кордоном продаю за одну ціну всі.
Угу.
І люди, типу, хто такий економний, то береш потовщу книжечку за ті самі гроші, що міг би взяти маленьку, як виходити заміж стільки разів, скільки захочеш.
Угу. Угу. Довше почитати, да. Я вже прочитав, мені сподобалось, до речі, да.
Ну, клас. Та ти казав, що ти нарешті, може, вийдеш заміж. Так, дуже практична книжка.
Та нарешті, да нарешті, що скільки можна вже одному тинятися.
<laughs> Так.
Хоч за кам'яною стіною буде, знаєш.
Ну так. Я би дружину собі дуже завела, знаєш, когось такого, хто буде оце тили забезпечувати, щоб я приїжджала додому з гастролів, у мене напечено, наварено вдома було, діти вмиті, собака вигуляна. Поки що я ці функції розподілила між чоловіками своїми, колишніми і теперішніми.
Нічого, вони скоро виростуть, да. Скоро... Да. До речі, да, ми, вибачте, ми так щось...
Книжка «Як виходити заміж», <laughs> зрештою.
Чому ми взагалі прийшли сюди? Да? <laughs> Сьогодні перший концерт фактично самих о 18:30 в музичному просторі Бігме. Приходьте, будь ласка, залишилось там десь 15 квитків. Ми сьогодні будемо збирати для різних бригад, тому завітайте, будь ласка, бо невідомо, коли фактично самі наступний раз прийдуть.
Так.
Це буває один раз, або зараз взагалі такий час, да.
Живемо дуже далеко, і це, власне, через велику любов і подяку до Сашка, який на всіх і наших аукціонах, і всіх ми погодилися і приїхали.
Да. Та що? Та що ти?
Ні, ну це кайф, це ж дійсно такий андеграунд, це круто, що в Дрогобичі є клуб, де можуть грати гурти, які взагалі, знаєте, не всюди заманиш.
Дякую. Да.
Ну, отак от просто, щоб мені вишкребтися з Парижа і кудись їхати світ за очі, це...
Да. Ну да, ви розумієте, да, що якщо вам зараз важко приїхати з Рихтичі 15 кілометрів, то людина приїхала з Парижу, да, щоб <laughs> приїхати в Дрогобич.
Так. Так, для вас, до вас, от абсолютно персонально до вас, щоб вас обійняти міцно, щоб аж кісточки захрумтіли.
Та. Да. Хотів ще спитати у тебе, от, ну, це таке логічне питання, чи аудиторія не була готова до 2000-х, до фактично самих, чи просто зараз виросло інше покоління, бо, ну, по суті, ви оце, знаєш, таке втрачене культове оце покоління, що ви завжди були, по суті, вас всі знають, але завжди це було дуже важко, не завжди були гонорари, дуже дивні концерти, фестивалі. Ну і ви завжди йшли проти шерсті, ну чого там гріха таїти, де.
І тим не менше ми вижили.
Та.
Бачиш, а скільки якихось проєктів, які злітали, були такі суперуспішні.
Таліта Кум, Щастя, Абздольць, дуже, ну не дуже успішні, да, але...
Де зараз? Ну, вони, так, може не дуже. Ти зараз назвав таких, що, ну, Таліта Кум, мабуть, була дуже популярна тоді в якийсь момент.
Ну да, ну це таке, да.
Я не знаю, до речі, що Юля зараз робить, на музику.
Та от я поглядаю зараз на деякі проекти, я, знаєш, зараз підкидаю, типа, Миколі Неху, кажу, давай шукати ще якісь іскопаємо, і такі, ну, хороші.
Угу. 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 Так, Юля Лорд, наприклад, знаєш, от вона в Британії, але вона може приїздити там за сімейними обставинами, бо вони доглядають за...
То вона в Британії зараз, да, типу. Я думаю, да. Да. Ні, саме класно було, можливо, зараз почує нас пан Стьоганов і Віркуліч, я кажу, в УЗВ, якщо б зібралися в УЗВ на один концерт, але щось Стьоганов.
О, так, ти що? Сірко, собака, мій Сірко. Досі, досі це безсмертний хіт. Це будь-які люди, бо вже той день, коли, це ж таке, це люди, які були ще тоді російськомовними, вони все одно будуть це знати, бо це існує вже на рівні фразеології, знаєш.
І бо вже той день коли, да. Да. Але, на жаль, Стьоганов мізки 2090, ну, вже багато грошей вливати один концерт. Ви зберете багато грошей для армії, для себе, і буде класний концерт.
Угу.
Ні, треба багато. Ну, коротше, він по-старому живе, знаєш, що типу, треба багато інформації, грошей багато.
Угу. Кліп в кінотеатрі презентувати, <laughs> так, як колись було.
Кліпи сразу, кліпи в кінотеатрі, да, в газетах статті, що в БЗВ повертаються, так що да.
Всім. Ага. Ну,
Так от розкажи, чого не вистачило тоді? Ну, понятно, що ви завжди, але...
ми йшли робили ту музику, яку хотіли робити, яка це було навіть несвідомо і не спеціально. Це ми зараз, знаєш, от ми розбираємо, бо зараз Артем у нас, він служить, а з нами грає Олексій Івченко, дуже класний гітарист, який дуже теж з нами на одній хвилі.
Угу.
Але щоб це розібрати, знаєш, от люди, які з академічною освітою, коли приходять, боже, як ви це написали, знаєш, тому що там щось атональне, щось якісь гармонії, які не існують.
Угу. Угу.
Знаєш, от коли люди абсолютно це роблять інтуїтивно, концепція смерті автора, щось там через тебе проходить, і мозги дуже цікаві.
Угу.
От у Артема абсолютно геніальні мозги, і от він понаписував таких партій. Я взагалі здивована, ти кажеш, втрачена, та я взагалі здивована, що нас хтось слухав і розумів. Це якийсь такий відбір своїх, це такий тест на те, що ти на твою культуру, ну там умовно, окей, ти слухаєш Radiohead, там Muse, швидше за все ти стягнеш нас, там, чи ти слухаєш Rage Against the Machine.
Угу. Ну так. Або Garbage, скоріше, знаєш.
Garbage вже попсня, розумієш, вона така класна, я їх дуже люблю, я на них сама росла, але в очах Артема і Артура це попса була вже, так?
Ну да. Ну да, враховуючи ваше перше, друге, третє.
Там, чи Guano Apes. Ні, от нам треба було слухати Nine Inch Nails, да? От як Кім Гордон, типу, співає, як вони грають там, а потім Тома Вейтса, знаєш, і всі ці речі, оце на цьому ми росли, Молоко ми слухали групу, і потім Beth Gibbons, цей Portishead, так?
Угу. Угу. О, так. Угу.
І це була наша музика, на якій ми росли.
Ну, Portishead це ваша історія, бо, мені здається, не хотіли популярності. Мені таке, що правда, що ви як вони ж не хотіли б.
Ну, відповідно, так, але наскільки це круто, і це теж музика, яка не старіє, ти зараз її слухаєш.
Угу.
І оцей ефект важливий. Знаєш, якби ми хотіли подобатись масам, ми б зараз слухали щось таке, і дуже нам було би соромно і смішно. А так в мене був період, що мені було соромно співати оці тексти дитячі, дурні панківські. А зараз я така вийшла на сцену і думаю, я ж письменниця, класик вважаю, і можу сказати всім, що це постіронія, <laughs> знаєш, і спокійно це співати, і для дітей це то, що треба, так.
Угу. <laughs> Може, да. Хоча для людей це не постіронія, бачу. Я бачу по енергії ти бачиш, що для них це от вони зараз це переживають, то що ти переживала 20 років назад, да.
По енергії класно. Так, і абсолютно. І навіть ті, хто мого віку, от кум вчора прийшов, хоча навіть кум вже ж молодший за мене трохи, і він каже, боже, як вернувся назад на 20 років. Це дуже цікавий ефект, але все одно це, знаєш, а в когось це зараз.
Угу. А у когось це зараз, от вони зараз зростають, да.
І нам ще також треба робити нові пісні, і, знаєш, це ж все не про те, що ой, все, я солідна тьотя. Це як мені сказали вчора, ти така, як і була, але єдине, що зараз носиш сукні від Фролова. На що я їм сказала, бо Фролов також виріс на чому? На нашій музиці, на дякую за секс.
Угу. Так.
Розумієш? Тому дуже класні люди повиростали на цьому, повертаючись. Я не думаю, що це була втрачена музика. Це була музика, текст, яка сформувала якихось дуже крутих людей. Вони вільні, вони...
Угу. Безумовно, да.
Хтось із них там бореться з корупцією, хтось засновує ну, якісь проекти, громадські ініціативи, хтось сам пішов в мистецтво, ну, там як Катя, наприклад, з Гоа, яка теж росла на нашій музиці, знаєш, і там мої діти фанатіють там від її.
Хтось воює і так все.
Хтось воює, так, абсолютно, знаєш, от той самий кум, який прийшов, до речі, для нього ж також, ну, це ми нагадуємо, що на концертах робимо збори для військових, так, і в Саша це, в Сашка це постійна тема.
Угу. Угу. Так.
Кум, який в 77-й десантно-штурмовій служить на Куп'янську, до речі, це ж та біля твого рідного Харкова.
О. Так.
І він також сказав, ну, це все попсня, я люблю космічний вакуум, так, ну, наприклад, це така дуже альтернативна музика, яка, ну, далеко не для кожного.
О, так, це прям. Ну, це якщо ви вже зовсім уже поїдете дахом, то можете робити 25 років космічного вакууму, потім 25 років курва камбек, 15 років.
Так. Ну, так, що мені, можемо собі дозволити вже, <laughs> знаєш, такі.
А, да. Тому що, да, цікаво, бо вже ніхто ніколи їх не почує, що це, знаєш, типу.
Плюс.
А програма у вас, от я там вчора, я просто, знаєш, там.
Угу. 28 пісень і ще люди біс просили.
Так, і це просто ти не знаєш, що і кожен ж, там вже кожен альбом інший стиль, інший вайб, і ти не можеш вловити, що відбувається.
Так.
Можна 5 хвилин відволікатися, взагалі все інше на сцені відбувається.
Угу.
Да.
Але все одно все дуже смус. Мені подобається, як Артур цю програму склав. Воно це.
Так.
Так що сьогодні теж, будь ласка, приходьте, ще раз нагадуємо, ви слухаєте Твоє рідне радіо 101,4 FM.
Я так розумію. Так.
З вами в ефірі так, Олександр.
Олександр мене звати, забула, може.
Так, я просто не знаю, чи тебе Колмен представляти, чи тебе та Сашко, бородатий з горобчика, і Ірена Карпа.
А це Ірена, да. Та як хочеш, да, як хочеш. І. Так, було. Да, в 18:30 музичний простір Бігмек, квитки ще є, на вході буде дорожче, тому приходьте, залишилось там 15 квитків буквально, да.
Приходьте, економте свої грошики, краще задонатити різницю, приходьте до нас на концерт.
Так, звісно. Хотів би запитати, я знаю, що ти зараз, я знаю, ти вже анонсувала чи не анонсувала, що ти готується у тебе роман, да? Чи книжка, да?
Угу.
Чи якась назва є, чи ти поки що в секреті все це?
Назва зараз є робоча. Мій хлопець повертається в неділю.
Угу. Mm.
То якийсь детектив буде, да? Чи <laughs> Сідні Шелдон?
Ні, це взагалі, я це називаю love story.
Чи?
Знаєш, там насправді це хлопець, який, ну, і хлопці, і дівчата, які зараз на фронті, тобто це книжка про любов, про надію, вона написана, ну, це, мабуть, найважче мені давалася ця книжка, але я, коли важко пишу, вам потім легко читати, так?
А. Ага, це прям.
І вона, коли читають бета-рідери, то просто плачуть і кажуть: дякую, що даєш надію, так?
Угу.
Я її присвячую тим, хто чекає, і тим, на кого чекають.
Угу.
Я її пишу дуже так от тісно з одним військовим, який мене консультує, теж, до речі, робили збір для них, знаєш, тобто всі, оце от якраз дуже цікаве таке життя культури, знаєш, ці люди присутні відразу і в художніх творах, і в нашому житті, ну, тому що яке в мене, інакше в мене не було би права писати ні про що, що знаходиться на війні, а так фактично в мене є майже співавтор, який не хоче бути згаданим ніяк, але просто вичитує все до кожної букви, де йде частина та, яка на війні, щоб воно все було, щоб мені ніхто не написав: ти ідіотка, знаєш, як оце спочатку.
Угу. Да, да. Угу. Угу. Звісно, да. Угу. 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 Ні, ну не так тобі напишуть деякі люди, тому тут без цього.
Ну і так напишуть, та, є таке, але там все одно є там частина умовна жіноча тилова і є частина військова чоловіча, все це переплітається.
Ага.
Знаєш, хтось каже, що не на часі писати художню прозу про війну, треба переосмислити. Я ніколи, ну, я не та людина, яка з архівами працює. Я працюю, зараз вже так дуже багато є згадок, так, є якісь інтерв'ю, є статті, є свідчення живих людей, так, і поки вони живі, ці люди, мені дуже важливо з ними говорити.
Угу.
І, до речі, кілька героїв, які там описані, це дуже, знаєш, дивне відчуття, то що їх більше немає, так, це люди, які вже загинули, а на моїх сторінках вони досі живуть, і вони досі, знаєш, там щось роблять і говорять, і, ну, там через специфіку їхніх завдань я не можу завжди сказати, звідки вони, хто вони.
Угу. Угу.
Але це дуже, дуже дивне відчуття. Знаєш, я читаю вголос, коли там студентам якісь сцени, де вони там дуже смішні, там дуже багато гумору. Тобто там дуже багато такого, знаєш, де от військові стібуться, бо вони самі кажуть, що це такий спосіб перевірити, чи не тече фляга.
Угу.
Якщо людина не реагує на тролінг, наприклад, на якісь приколи, то значить, що все там, знаєш, вже щось, все пішло вже не туди, куди треба.
Угу.
І, знаєш, люди сміються, а в мене дуже змішані відчуття, бо я розумію, що я записую ці речі, я інколи їх фантазую, так, але беру образ конкретної людини, поміщаю в певні якісь ситуації іншої людини.
Угу.
А інколи в мене може бути таке, от я їхала до Львова, і зі мною їхав хлопець, який їхав в Unbroken, і він потім він був з ампутацією, так, і ми просто з ним спілкувалися, і з його вже історій я написала там велику частину цієї книжки, я йому показую, і він каже: боже, я як знов там побував в цьому госпіталі, знаєш, але це просто от так ця книжка твориться, знаєш.
Угу. Угу. Цілу частину, да. Угу.
Я ж завжди кажу про себе, що я письменниця без фантазії, але мені дуже важливо з цих свідчень зробити, ну, не, це не документалістика, бо дуже багато ж є, звичайно, блогів, статей, свідчень, а щоб це була така справжня жива історія, знаєш, яку ви читаєте.
Угу. Так, бо по суті зараз багато кажуть, що треба відрефлексувати, пережити.
Угу.
Ну, якщо чесно, можливо, вже у нас і не дуже багато часу, да.
Та вже 3 роки на рефлексії було, так, власне.
І у нас не багато часу, бо невідомо, що воно буде, і як воно буде, і коли, і да.
Так, де гарантія, що в тебе буде час відрефлексувати?
І враховуючи, що зараз ми на порозі Третьої світової, тому <laughs> я не думаю, що потім ми такі сядемо десь на Балі і такі, у нас є час, порефлексуємо, напишу.
Угу. Порефлексую я над війною, так.
Та, тому треба робити вже тут і зараз, да, і якомога більше. І це в будь-якому разі це важливо фіксувати всі ці моменти і творити, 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 бо ворог так само не спить і закидає нас пропагандою, і нам треба робити своє, да, бо, ну,
Так, і краще робити хорошу літературу, ніж, знаєш, казати: ой, фу, тут написали 200 книжок таких поганих, а я ж не така, я в білому пальті, я сяду порефлексую і напишу щось там достойне і справжнє. Це і так вже дуже достойне і справжнє, над чим я дуже багато працювала. От, знаєш, поклавши руку на серце, це, мабуть, книжка, яка найважче мені далася в плані роботи, так, над нею.
ну і це логічно, да. Угу. Дякую тобі, що погодилась прийти до нас. Нагадую, що о 18:30 у нас концерт "Фактично самі", вперше в Дрогобичі, тому приходьте, квитки ще є трошечки, будемо збирати на різні бригади. Хтось буде молодішати на 20 років, хтось буде просто тут і зараз. Я так само запрошую дітей обов'язково, там прийде декілька підлітків, я там, в мене знайома є Юлія Федів, кажу, приведи, треба.
О, так, Юля тут зараз? Чи це не та Юля Федів?
Це не та Юля, да. Не та, не та, да.
Ага, окей.
Ну, може, да, <laughs> ми теж раді Юлі.
Але все одно ми раді їй. <laughs> Дуже, да.
Да, і вона приведе своїх трьох сестер, а я кажу, тут треба, тут треба. Він там 15, 16, 18. Тут треба, щоб вони побачили це. Да. Вони вже були на Unsleeping, це був перший концерт. Я говорю, ну, фактично самі вони мають прийти, щоб вони все зрозуміли на все життя. Так, ще раз хочеться звернутися до людей, будь ласка, я забуваю постійно, вибачте, буде така можливість. Якщо ти зараз стоїш запальничкою десь в полі, будь ласка, викинь її, не підпалюй поле, будь ласка, це ідіотизм. Ти вбиваєш екологію, ти вбиваєш тварин, ти
Їжачки там такі гарні, не вбивайте їх.
вбиваєш сусідів, цей дим викликає онкологію.
Угу.
Зробіть компостну яму, просто воно перегниє і все буде класно. Не робіть, будь ласка, цього. Це дуже небезпечна штука. Ви спалюєте, ви можете хати попалити людям. І найголовніше, ви палите просто все живе екологічно. У нас палить русня на сході, не ви ще палите тут, на заході. Ну, come on, блін. Будь ласка, не робіть цього, це дуже погано. Не робіть цього, будь ласка.
Не робіть, будь ласочка, майте Бога в серці, бо інакше Боженька покарає, я вам обіцяю.
Майте Бога в серці. Покараю, да. А так, виходить, ви ж скараєте всіх, хто <laughs> не заслуговує цього, да. Все, всім подякував. У нас була Ірена Карпа. Побачимо сьогодні вечором на концерті.
Чекаємо вас.
Все, ми пішли пити каву з сіллю в кавун. Та.